Молода трояндочка Луї де Фюнес намагалась квітнути, не знаю, як вона далі піде. В нас далі обіцяють ще бабине літо. І також підморожена помпонелла. Так вона виглядає. Квітне дуже довго. Незважаючи на останні такі важкі дні з вітрами, попередня ніч також була з мінусом, але ця особливо холодна, мінус чотири. Трояндові бутони. І також ще одна троянда, яка вся прагне до росту і цвітіння. Ну, троянда витримує до мінус п'яти. Напевно, вона ще не скине своє листя. Розморозиться зараз сонечко і ще трошки постоїть. Плоди зав'язала шипшинова троянда, троянда For You Eyes Only. Багато на всіх кінчиках є плодики, які згодом отримають червоне забарвлення, будуть гарно виглядати на такому високому кущі флорибунда.